Hello, зірочки, з вами Злата, і сьогодні в нас відео, котре я не знаю, як це назвати. Просто, ну, подивіться. Вона була готова на сто зі ста. Я їду на концерт Тейлор Свіфт. Що можу сказати? Я вже приїхала з концерту, і я це знімаю вже потім. А це було дуже дорого. <laughs> Дуже дорого. Концерт такої масштабної зірки підіймає економіку країни дуже швидко. Дуже швидко. Тому всі Airbnb, всі готелі були заброньовані. Мінімальний прайс на готель за три доби. Увага! Тисячу баксів. Excuse me. So, я знайшла Airbnb за, за три доби. Коштував шістсот сімдесят доларів. Я ледь-ледь знайшла останній. Отак от схопила і не віддавала. В Швецію полетіти з Бухаресту коштує недорого. шістдесят євро за квиток, якщо брати заздалегідь. А, квитки на концерт. Я сиділа в дуже гарному секторі. Саме сиділа прямо перед сценою. Все було супер шикарно. Вони були не, не низький, а навпаки високий сектор. Ну, як я і хотіла. Коштувало сімсот баксів, але ці квитки у перекупів і взагалі потім коштували три п'ятсот. Я могла заробити нормальну, нормальну суму. Це дуже дорого. <laughs> Просто там таксі, щоб ви розуміли, проїхати сім хвилин коштує дванадцять доларів. Є питання. Там дуже дорога їжа. Ну, типу, там все дорого. Швеція — це така цікава країна. Я не, не, не додумала, що вона така. Скандинавія, що я можу сказати. Але тепер в мене просто в вішлісті стоїть побувати у всіх країнах Скандинавії, тому що там дуже красиві люди, там дуже гарно в плані територіально. Гуляла, їла. Мені дуже сподобалась Швеція. Я сподіваюсь, вам теж вона сподобається. Це Шайну. Я замовила величезний набір блискіток, якихось гудзиків, фігоньок, щоб зробити собі браслетики на Taylor Swift. Я закінчила браслети! Дивіться, скільки мало букв залишилось. І от стільки залишилось бісером. Let's go unpacking, що ж я зробила. Це на обмінку, а це мої. Одне з перших кілець написано просто Eras. Тут Taylor Swift, ну це може бути на обмін, ще подумаю. Далі йде. Звісно, моя улюблена пісня Shake It Off, Shake It On. Також дуже люблю цю пісню. Це двадцять два. I'm feeling twenty-two. І, звісно, zmilenova. Отак, оці я нікому не віддам. Це моє, моє, моє скарби просто. Ну і починаємо, звісно, з обміну. Для чого я це робила? Хто бував на концертах, хто знає, знає, що там є обмін. І можна обмінюватись з фанатами Тейлор Тут написано на колечку просто Тейлор. Фіолетове колечко дуже мило. Це я зробила також двадцять два, може, комусь ще подобається ця пісня. Мені здається, вона дуже таке, ну, прикольне. В особливості, знаєте, типу кольори nice. Далі. Просто сердечки і написано T. Типу Taylor Swift. Далі. Це одне з перших. Напевно, на якусь малютку, тому що тут написано Taylor Swift, типу T S. Її ініціали, але воно дуже маленьке. Ну, я просто ще не, не зрозуміла пропорції. Далі, хто супер шарить Тейлор, ті знають, що є така в неї пісня, називається Long Life. Тут написано на цій емблемці Life, а тут написано Long. А це просто сердечки. Геніально. Ідемо далі. Е, тут написано а, Lucky One, теж її пісня. І тут смайлик. Бачите, цей типу медальйончик, це типу смайлик. А тут радуга. Ну, бо, бо я так сказала. Ідемо далі. Cruel summer, it's true. Ну, коротше, з такою прикольною, просто мені дуже сподобалась ця зірочка. Дивіться, яка краса. Де? І ще й прикольний, типу, тут смайлик. Ну, коротше, nice. Ідемо далі. А, я це робила просто два дні, два дні. І так, це листок. Тут написано Fearless, це і називається так альбом. Можете роздивитись трошки ближче, якщо буде фокус, буде фокус, є. Трошки він такий, типу, зелений. Не знаю, чого він вийшов в мене зелений. Bad Blood, звісно. I'm the bad blood. З таким от оком, типу, ілюмінати. Не знаю чого, просто вирішила. Так, ідемо далі. Це було один із моїх перших творінь. Не знаю, чого воно таке було. Це дуже прикольно, мені він дуже сильно до вподоби. Я не знаю, як я його зробила, але це просто капець як гарно. Написано Taylor Version. Типу, хто знає, Taylor Swift випустила саме зараз пісні в своїй версії, тому що там якісь суди з лейблом, які там щось не виплачують, щось вона хотіла забрати уйти з лейблу, вони не дали, тому вона випустила Taylor Version, і типу всі її там старі пісні, всі фанати зараз слухають як Taylor Version, щоб не платити комісіонні лейблу, котрий негарно поступив з авторськими правами. Отака штука. І останній, але не по важливості, це T S. Отакий от браслетик. Останнє, що я зробила сьогодні, це колечечко. І більше, напевно, нічого такого не буде. Тому що оце все просто дуже багато часу займає. І в мене вже закінчилась ця катушка. Тут був майже метр, тому все, готуємось далі. Добрий ранок. <laughs> Я прокинулась, зараз друга година ранку, виглядає отак. Зараз понеділок, залишилось до виліту до Taylor Swift, напевно, п'ять днів. В мене ще буде теніс на неділі, але я вам його не покажу. Чи покажу, я не знаю. А зараз до мене прийшла посилочка від Notino. Я така бахнута на ароматах, тому я замовила аромат саме для концерту. Господи, дай мені сили, що це таке? So, мені подарували косметичку Burberry, я і пробник. Я його не люблю. У мене такі просто є вже. Три. Боже, це Хлої, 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 Хлої. Luminize.
Подивіться, яка крихатулечка. Але це пахне. Коротше, я його навіть не буду пшикати. Пшикну в перший раз, коли буду в Швеції. Це буде мій шведський аромат. Зараз він буде ідеальний. Все. Сьогодні в мене зустріч і бла-бла-бла-бла, і робота, бла-бла-бла. Я виїжджаю через один день. Сьогодні була на тенісі і десь в п'ятницю о шостій ранку виїзд. Коротше, що я вже спакувала. Зараз середа, ну типу четвер вже, точніше. Виїзд через день. Вже браслетики лежать. Вже моя таблетниця наповнена від алергії таблетками, спазмалгоном і мелатоніном, тому що якщо я не засну, це буде жах. З готелів різні наборчики. Дякую паянам Рашу. І ще дуже багато всього. Я взагалі не знаю, які луки, не знаю, яка погода в Швеції, тому зараз будемо складатися.
Two thousand years later.
Це було важко, але я це зробила. І так, я їду в теплющих штанах від Skims, в худі, і ще можеш якусь футболку наверх. Я подумаю, що яку, але я не впевнена. Подумаємо над цим. Далі. Приїжджаємо, сімнадцяте число, гуляю в чомусь, може навіть так. Пообідаємо, повечеряємо. Не треба супер бути fancy. Далі. Сам концерт в суботу. В суботу я буду в джинсах. Мені пофіг, яка погода, я буду в корсеті. Я хочу класні фоточки і відоси. Нічого не знаю. Це в мене субота така. І в піджаку. Піджак беру з собою. І в мене при... Один рюкзак. Окей, ідемо далі. Неділя. У мене ще один корсет, але він типу такий м'ягенький. І через те, що він м'ягенький, це Skims. Я буду в тому, в чому приїхала. Тобі ж це типу комплект. І якщо що, просто піджак наверх надіну. От. І якщо мені захочеться надіти ось це, наприклад, в той же день, коли я приїхала, чи там може через день, то в мене просто буде змінна біла футболка. Офігенно. Я думаю, я справилась. Ще подумаю, в чому я поїду. І норм. Ну, наверх. А внизу тільки Баленсіаги, я інші не, не буду брати, навіть не буду це місце наше мені. Я зробила це? Of course, я кладу цей парфюм. Шведський парфюм. Просто приїжджаю в Стокгольм і роблю так. Що беремо з прикрас? Ну, максимально мінімально. Мені здається, що я просто покладу все в косметоз. І буде супер. Тільки не знаю, яку косметичку брати. Важко? Хочете прикол? День виїзду. Ну прикольно, да? Оця штука мене дуже сильно злякала. Це світильник. І він впав. Це натяк, щоб я нікуди не їхала. Щас! Оцей величезний портфель пустили. Я хотіла поменше взяти, але, слава Богу, Wizz Air пропустив. Просто тепер можу подорожувати з цією бандурою. Вона дуже велика, вона прям, ну, величезна. Туди вліз корсет, піджак і ще щось. І джинси. Коротше, там дуже багато речей.
Такий просто анпакінг Airbnb. Коротше, знайшла в останню хвилинку. Дивіться на це, я вже просто повісила все. Е, отака от вітальня. Вікна просто, ну, переглядається все. Вибачте, будь ласка. Йдемо далі. Не знаю, на що воно тут мені. Там е, цей санузел, газова плита, кухня. І подивіться на це. Це просто, ну, ну метр на метр. Раз, два, і я вже в спальні. Привіт, сусіди. Капець. Та й таке. Але тут, я думаю, буде дуже, дуже сильно cozy. Таксі коштувало десять баксів, проїхати реально хвилин дев'ять. І що саме цікаве, що я розплатилась з якоїсь картки, якої в мене нема. І, напевно, це картка Тані. Типу мами Ніколь. Я в шоці. Боже, неймовірні магазини, просто як з Пінтересту виповзли. Капець. Таких смаків я ще не бачила, звісно. Це новинка для мене. Це в Швеції. So sweet. В маці є салат з chicken і кіноа. Що це за просто healthy шмексі? Що типу відбувається тут, якби, ну, нашестя чізбургерів? Tasty cheese. Хіх! Просто моє дитинство. Ну і щоб ви розуміли, іду я так. Дишати не можу. Браслетики дружби в мене вже є. Видок такий. Подивимось. Ще хочу цей піджак надіти, тому що може трохи розслаблю потім. Я хочу для фоточок. Thank you. Це в нас коштує десять доларів, а вода п'ять на концерті.
Щоб ви розуміли, я вже корсет розв'язала. Не можу. Мені сподобалось. Дуже класно вона зробила, вона дуже офігенно поспівала. Чотири години офігенної музики. Я сімдесят відсотків знаю, сімдесят не знаю. Ой, <laughs> тридцять не знаю. Що можу ще сказати? Ну, прикольно, чо? Вона молодець, отпахала. Реально, просто дуже швидко перевдягається, дуже швидко все це взагалі відбувається і дуже прикольна зміна, зміна номерів. Коротше, я в захваті. Поки це кращий концерт ever. Це оперний театр в них. Це, типу, їх, як в нас Верховна Рада України. Оце, типу, у них називається Рейхстаг. А це в них, типу, називається музей середньовіччя. Отак. Вибачте мене, будь ласка, це не музей, це замок їх. Sorry, я зараз ставлю сюди, що це за замок. Отак. Це, звісно, не Англія. Вони чухаються. Це ми з середини королівства. Це, типу, в них як центральна штука. Сиджу, ридаю, тому що зараз другий день. Завтра уїжджаємо, і я в Starbucks побачила дівчинку, вона була в футболці Taylor Swift, але в неї не було браслетика дружби. Я їй дала його, тому що я взяла з собою браслетики дружби, щоб пороздавати. Бачите, в неї він, він у неї. Дуже sweet аеропорт, і дуже він малесенький. Я спала дві години. Але мені норм. Котики, кава, тут відстій. З ним пустили все ще. Давайте одразу про концерт. Концерт тривав чотири години. І я була в шоці. Це був дуже великий концерт. Це було неймовірно круто. Я просто неймовірно щаслива, що я там побувала. Мені настільки подобається, що я навіть все ще не розумію, що я там була. Типу, знаєте, я приїхала, вже пройшов тиждень. Мій мозок все ще не вірить, що я була на тому концерті. Це було Офігенно. Треки, під які я танцювала в Тіктоці, я не думала, що я буду танцювати вживу перед нею. Ну, коротше, це було кайф. Кажуть, що там були чотири додаткові треки, і це був найкрутіший концерт за увесь її тур, саме в, в Швеції, в Стокгольмі. Е, е, друга ніч. Я, там є перша ніч, я була в суботу, це друга ніч, і третя ніч у неділю. От. Була на самому крутому концерті. Що ще можу сказати? Пофоткалась. Була в корсеті, це дуже незручно, якщо що. Обмінялась цими браслетиками. Е, на наступний день гуляла містом. Взагалі пройшла дуже багато кроків. Напевно. Більше тридцяти тисяч. Ну, я прям була дуже сильно стомлена. Такі два насичені дня. І сподіваюсь, ви відчули цей вайб цього міста. Сподіваюсь, я змогла його вам показати. Ще я їла їх випічку. Дуже смачно, вона така смачна. Прям nice. У них є типу як, як сієста є. От в них те саме, вони, е, в них як традиція пити каву і заїдати її шведською булочкою. І ця булочка, вона типу з корицею, там і ще десь чим. Це як сінабон, але трошки не сінабон. Офігенно взагалі пояснила. Ще в них дуже смачна там італійська кухня. Я була в захваті. Ось в цьому місці скрін вставлю. На цьому все. Щиро дякую, що були зі мною. До наступного відео. Пока!